Отже, для того, щоб зрозуміти, що відбувалося тоді в Україні, потрібно трошки заглибитися у контекст. Хмельницький, готуючись до повстання, але в Москві на той момент, як я вже сказав, не погодилися на пропозицію Хмельницького. Розанда виходить заміж за Хмельницького, билася аж на Волині під Берестечком. Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі «Історія для всіх» з Іваном Патриляком. І сьогодні ми поговоримо про вікопомну подію в українській історії, про так зване возз'єднання України із Росією в 1654 році. Всі наші співгромадяни, які закінчували радянську школу, добре пам'ятають, що в радянських підручниках була така тема, яка називалася «Війна, визвольна війна українського народу за возз'єднання з великим російським народом під проводом Богдана Хмельницького». Від першої ж абзацу в цих підручникових сторінок виникало враження, що своє повстання в 1648 році Богдан Хмельницький поставив із заздалегідь чіткою і зрозумілою метою в майбутньому привести Україну до союзу з Московським царством, яке називалося, відповідно, в підручниках Російською державою. Проте, чи так це було насправді? А чи, може, союз Хмельницького із царем Олексієм Михайловичем був лише одним із багатьох союзів, які укладав цей великий гетьман? Чи бачив він цей союз як союз навіки, а чи розглядав його як ситуативну домовленість для своїх власних потреб і своїх власних інтересів? Отже, для того, щоб зрозуміти, що відбувалося тоді в Україні і чому логіка дій Хмельницького була саме такою, якою вона була, потрібно трошки заглибитися у контекст середини 17 століття. Українські землі в абсолютній своїй більшості в 17 столітті входили до складу Речі Посполитої. В межах Речі Посполитої вони були під польською короною, тому що Річ Посполита складалася з двох суб'єктів – Великого князівства Литовського і Королівства Польського.
Після 1596 року, коли в Бресті було укладено Берестейську церковну унію, на території України фактично майже повністю зникла православна церковна ієрархія. І тільки в 1618 році значною мірою стараннями такого відомого козацького лідера, як Сагайдачний, було відновлено православну ієрархію. І Україна жила в такому певному ідеологічному протиборстві між православним і католицьким світом, між впливом протестантизму, між впливом Заходу, між впливом Сходу. Це така картина в ідеологічно-релігійному житті. З іншого боку, в цей же період в 17 столітті українське козацтво набуває особливої суб'єктності. Після Хотинської війни, де завдяки українському козацтву Річі Посполитій вдалося більш-менш на вигідних умовах завершити війну, українське козацтво продемонструвало, що воно стає насправді важливою, великою, впливовою силою в Речі Посполитій. Козацькі повстання, які потрясали Річ Посполиту фактично кожні 5 років, ця епоха козацьких повстань врешті-решт завершується в 1637-38 роках і починається епоха десятилітнього спокою, яка значною мірою була пов'язана з тим, що козаки активно долучаються до війни в Європі на останньому етапі 30-річної європейської війни і знаходять таким чином собі застосування. Коли ж війна в Європі поступово йде до миру, набутим колосальним військовим досвідом козаки повертаються додому і застають великі обмеження для своєї діяльності, зокрема для своїх морських походів, відомі як ординація війська Запорізького, тобто обмеження в їхній військовій активності на південному напрямку проти ісламського світу. І, властиво, ці та інші нюанси призводять до того, що козацтво, яке бачить себе таким воєнним класом, воєнним станом в Речі Посполитої, завжди вимагає урівняння своїх прав із правами шляхти, але не отримує цього від держави. Козацтво вважає, що з ним повелися несправедливо, обмеживши його станові права і права насамперед на ці військові походи. Врешті-решт це все виливається у повстання Богдана Хмельницького. Найпотужніше, наймогутніше повстання, яке переростає у визвольну війну. Отже, Хмельницький, готуючись до повстання, чітко усвідомлював, абсолютно чітко розумів, що козаки потребують якихось союзників у майбутній великій війні проти Речі Посполитої.
І союзників, які можуть забезпечити ті прогалини в козацькій воєнній машині, які існували. Хмельницький знав і був учасником навіть деяких попередніх козацьких повстань, і знав, що вони всі, фактично без винятку, завершувалися або поразкою повсталих, або сяким таким нейтральним миром, який дозволяв козакам там уникнути переслідувань, давав і амністію і так далі. Здебільшого поразки були пов'язані з тим, що козацтво, на відміну від існуючих стереотипів, на той момент практично не мало своєї кіноти. Козацька армія – це була піхотна армія, а армія королівська якраз вирізнялася доволі сильною кавалерією. Через це повсталі козаки завжди закривалися у знаменитих своїх таборах із возів і втрачали ініціативу у боротьбі з кавалерією, вони оборонялися. А той, хто обороняється, йому дуже важко виграти війну. Відповідно, Хмельницькому йшлося про те, щоб отримати союз із державою, яка зможе надати йому потужну кавалерію. І першим союзом, який уклав Хмельницький фактично на момент початку повстання, це був союз із васалом Османської імперії Кримським ханатом, із державою, якою тоді керував Іслам Гірей III, хан Іслам Гірей III, і Іслам Гірей, ну, так би мовити, переадресував Хмельницькому на допомогу перекопського мурзу, тобто керівника перекопського санджаку Тугай-бея. Тугай-бей мав декілька десятків тисяч кінотників під своєю зверхністю. Татарська кінота була рухливою, була гарно організованою. Відповідно, Хмельницький отримав серйозний бонус у своїй майбутній війні. Хмельницького не зупиняло те, що татари і Османська імперія – це були мусульманські народи, мусульманські держави. І він погодився, абсолютно легко погодився на співпрацю із Кримським ханством. Завдяки цій співпраці козаки отримали блискучі перемоги разом з татарами над військами Речі Посполитої під Жовтими Водами, під Корсунем, під Пилявцями. Властиво, в ході цих великих кампаній, коли козацтво розгромило коронні війська, розгромило посполите рушення, тобто мобілізацію шляхти, Річ Посполита опиняється в надзвичайно складній ситуації. Ця складна ситуація посилюється ще й тим, що король Владислав IV помирає, і Річ Посполита вступає в період міжкоролів'я, аж до того, як на престол входить його брат Ян Казимир II. Але повертаємося до Хмельницького. Чи Хмельницький шукав у цей період, перший період повстання, якихось інших союзників? Так, шукав. В червні 1648 року, після перших великих перемог під Жовтими Водами і Корсунем, Хмельницький пише лист до московського царя Олексія Михайловича, закликаючи його приєднатися до війни. Як Хмельницький заманював царя, як він втягував царя в цю війну? Він закликав його, так би мовити, поборотися за престол Речі Посполитої. Знаючи, що Владислав IV уже в такому, скажімо, стані складному фізичному, зі здоров'ям, Хмельницький передбачливо закликав царя Олексія Михайловича включитися у війну з майбутньою перспективою вийти на престол оцієї польсько-литовської держави. Чому Олексій Михайлович не зреагував позитивно на прохання Хмельницького, який цілком очевидно намагався залучити московське військо на свій бік, щоб полегшити та боротьбу із Річчю Посполитою для себе? Але в Москві на той момент, як я вже сказав, не погодилися на пропозицію Хмельницького. Справа в тому, що Олексій Михайлович мав декілька резонів на 1648 рік, щоби не вступати в війну. Перше. Династія Романових, яку він представляв, прийшла до влади тільки в 1613 році в Москві. І Олексій Михайлович був тільки другим царем цієї династії після свого батька Михайла Федоровича. Відповідно, ця династія ще не так сильно певно сиділа на престолі. Її представники дуже гарно пам'ятали, як в 1618 році польські війська були в Москві. І той же гетьман Сагайдачний був в Москві. Тобто, відповідно, в Москві в 1648 році боялися, що війна проти Польщі, проти Речі Посполитої буде невдала, і московські війська зазнають поразки. Друге, не було довіри до козаків. Чи, скажімо, після походів Сагайдачного на Москву імідж козаків в московській державі був суттєво підірваний. Вони їм не довіряли і вони їх, відверто кажучи, не любили. Інший ще нюанс був, Олексій Михайлович був такою ще молодою людиною, та до 30 років. Ну і зрозуміло, що він побоювався вв'язуватися в такий великий конфлікт. В попередніх конфліктах з Реччю Посполитою в 17 столітті Московська держава втратила величезні території, Чернігово-Сіверщину, Смоленщину. І це була така серйозна травма для царя і для бояр, яка утримувала, стримувала їх від втручання прямого в війну.
Хоча, з іншого боку, цар не заперечував проти того, щоб Хмельницький закуповував в Москві озброєння, порох, боєприпаси, тобто речі, потрібні для ведення війни. Але волів це робити, так би мовити, в такий нелегальний спосіб, щоб Річ Посполита, відповідно, не зіштовхнулася із Московською державою у відкритому протистоянні. Хмельницький в 1648 році провів успішну кампанію, дійшовши до кінця року аж за Львів до польського міста Замостя. Властиво уклавши там перемир'я, в кінці 648 року Хмельницький повертається на Наддніпрянщину. Похід був зупинений через початок зими, та тоді воювали в основному весною, влітку, восени, коли була трава для коней, паша для коней, коли, відповідно, армія не потребувала такого дуже серйозного зимового одягу, так? І Хмельницький повертається на зимові квартири, на бази свої на Наддніпрянщину. І 12 січня 1649 року Хмельницький урочисто вступає до Києва. Це надзвичайно важливий момент, який ми повинні розуміти. Тому що в цей період у Хмельницького відбувається перелом у його світогляді. В Києві Хмельницький розташовується, так би мовити, як гість наших церковних кіл та митрополита Сільвестра Косіва, і в митрополичих палатах в Лаврі він гостює. Треба сказати, що серед оцих от кіл церковних київських жила ідея відродження Київського князівства або Руського князівства з центром в Києві, такої православної держави. В той період це був дуже складний період для Східної церкви, для Візантійської церкви чи православної церкви загалом, тому що після того, як відбулося падіння Візантійської імперії, єдиною православною незалежною країною на всьому східноєвропейському просторі була Московська держава. І існувало таке поняття, як православний інтернаціоналізм. Це поняття, винахідниками цього поняття були балканські православні, які зосереджувалися в Афонському монастирі. І от вони наполягали на тому, що всі православні Османської імперії, особливо та, які перебували, так би мовити, в межах Ісламської держави, повинні орієнтуватися на Московське царство як єдину свою надію, як на такий третій Рим, який призведе, власне, до відродження цього православного світу.
А тут київські монахи, київські церковники, київський клир, в них зародилася така думка, що можна би було відродити, створити ще одну так би православну державу з центром в Києві, відродити її як князівство Руське. І саме ці думки вкладаються Хмельницькому в голову оцими київськими церковниками. Тому уже через декілька тижнів, коли починаються переговори між Хмельницьким і делегацією від Сейму і Сенату Речі Посполитої, делегацію, яку очолює великий православний магнат, шляхтич Адам Кисіль, колишній київський воєвода, брацлавський воєвода, то, відповідно, Хмельницький уже тоді говорить, що волею Божою я став князем і самодержцем руським. Проте тут ми повинні розуміти дуже чітко. Хмельницький міг скільки завгодно повторювати, що він став князем і самодержцем, але він не міг оголосити себе князем і самодержцем, не маючи на це якихось династичних підстав. І ніхто б цього не визнав в світі. Дуже часто, з точки зору сучасної людини, ми дивимося, думаємо, навіщо Хмельницькому було потрібно оголошувати себе князем, міг би собі там гетьманом бути і так далі. Але тоді республік на території Європи, в цій частині Європи не існувало. Україна була оточена монархіями. Україна не була на острові, як Британія, де там революція відбулася. Так? Україна була оточена монархіями, і для того, щоби створити легітимну державу, ця держава повинна була або мати власну монархію, або бути під протекторатом якоїсь іншої монархії. Інакше це тоді не працювало, інакше це тоді не функціонувало. Хмельницький, оголосивши, так би мовити, себе так умовно самодержцем руським та князем руським, насправді утримував, очевидно, цю ідею в голові, але й далі користувався союзом із кримськими татарами. Піком успіху цього союзу був Зборівський мир 18 серпня 1649 року, коли під тиском Іслам Гірея III і під тиском, відповідно, Хмельницького король Ян Казимир II змушений був підписати статті з 12 пунктів, якими козакам надавалась автономія в межах трьох воєводств, відповідно Київського, Чернігівського, Брацлавського, яким козакам давався реєстр козацький, 40 тисяч осіб вписувалось до реєстру, давалась амністія, заборонялась діяльність єзуїтів на території козацької автономії, митрополит і два єпископи православні входили в сенат, ну і деякі інші речі. Фактично, це був такий пік в цій війні із короною в війні із Річчю Посполитою, пік сили Хмельницького, пік досягнень Хмельницького, завдяки значною мірою оцим посередництву і допомозі Іслам Гірея III. І після завершення цього, так би мовити, блискучого перших двох років війни Хмельницький зосереджується, концентрується на реалізації своєї ідеї князівства Руського. На реалізації своєї ідеї створити чи відродити тут монархію власну. І цілком очевидно, що міг зробити він тільки в один спосіб. Домовитися про родинні чи стосунки, чи завести родинні стосунки з якоюсь монархією. І тому Хмельницький бере під приціл, бере на свій приціл князівство Молдавське. Невелику державу, яка була сама в межах під протекторатом Османської імперії, але там була власна династія. Хмельницький шляхом воєнної інтервенції змушує молдавського господаря чи молдавського князя Василя Лупу пообіцяти видати власну доньку, княжну Розанду, за сина Хмельницького Тимофія, який не був князівського роду. Та, Хмельницькі походили такої з дрібної шляхти, але вони не були князівського роду. Тобто комбінація Хмельницького була, очевидно, дуже такою зрозумілою. Розанда виходить заміж за Тимофія, і Хмельницький А може посадити на престол у Великому князівстві Руському свою невістку, або Б, в кращому ще випадку, він садить дитину, яка народиться від цього шлюбу, на престол. Дитина буде князівської крові, до князівської династії належати, він її садить на престол, ну а сам уже як регент виконує обов'язки фактично князя. Задум, звичайно, був чудовий. Ну, на жаль, з нього нічого не вийшло, і зараз ми побачимо, чому. Паралельно із цим молдавським, так би мовити, кейсом, з молдавським задумом, молдавською авантюрою, аферою, та Хмельницький веде активні переговори влітку восени із Стамбулом про протекторат над козацькою країною. Тобто, очевидно, він усвідомлював, що навіть якщо вдасться започаткувати свою династію, ця династія, ця династична країна, це князівство, буде потребувати все одно якогось протектора-захисника в особі сильнішої держави. І та як Молдавія з його новими родичами мала протекторат Османської імперії, так і Хмельницький хотів вести мову і вів мову про надання Україні, козацькій Україні, оцьому князівству, проєктованому ним князівству Руському, протекторату з боку Османської імперії На таких самих правах, на яких мають протекторат князівства православні, молдавське і валашське в межах Османської держави. У вересні 1651 року турецький посол, який прибув до Чигирина, повідомив Хмельницького про те, що Порта, що Стамбул готовий взяти гетьманську державу під протекторат. Але це все відбувалося в абсолютно інших умовах. Уже у вересні 651 року. Чому? Тому що перед тим, в червні 651 року, Хмельницький зазнає своєї, мабуть, найдошкульнішої поразки у військовій кар'єрі, поразки під Берестечком від військ Речі Посполитої. І якраз під Берестечком відбуваються такі нехороші події, які Хмельницький, а пізніше українська історіографія розглядає як зраду з боку Кримського ханства, коли хан домовився із королем Яном Казимиром і відійшов з поля бою фактично на початку битви, не попередивши про це Хмельницького, і ще й викравши його, чи затримавши його і відпустивши його лише на Наддніпрянщині від такого насильного утримання, коли армія Хмельницького билася аж на Волині під Берестечком. Властиво, оця берестецька катастрофа призвела до того, що Хмельницький був змушений укладати нову угоду з королем, відому як Білоцерківську угоду, котра обмежувала козацьку автономію знову до одного воєводства, реєстр до 20 тисяч і так далі і тому подібне. Тому оце от умови, які привіз посол Туреччини, посол Османської імперії у вересні до Хмельницького, вони вже були запізнілі, бо Хмельницький в тому ж вересні 651 року уже уклав Білоцерківський договір з Польщею на таких доволі принизливих для себе умовах. Весною 1652 року бойові дії відновилися. До зими 653-го фактично безперервно ідуть бойові дії між Хмельницьким і королівськими військами на території України, на території Молдавії, навіть на території Валахії. Завершується оця от авантюра, оці ідеї, оцей випадок із молдавськими, так би мовити, походами Хмельницького завершується трагічно. Його син Тимофій 15 вересня 653 року гине під час облоги Сучави, захищаючи Сучаву властиво, столицю Молдовського князівства. Відповідно, із смертю Тимофія Хмельницький втрачає надію на те, щоб посадити його дитину на престол в князівстві Руському.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані QR-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook-сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!